Всім привіт! Вирішив зняти відео, показати, як кроленята підросли, хто народився, хто погуляв, хто підріс, хто поїхав до нових господарів. Так, почнемо з тих кроленят. Їм завтра буде рівно три-два місяці буде їм. Е, вони від Соніка. Сонік, покажися. Вони від Соніка і від тої самочки. Так. Тут їх було п'ятнадцять штук, лишилося вісім штук, бо дев-, бо дев'ять я лишив, а дев'яте було замерзло. Лишилося вісім. Тут я забрав дві самочки звідси, переселив в інше приміщення, там мають завтра люди приїхати забрати дві самочки. Тут від Бургундії вони набагато менші, що вони плюс-мінус, там, плюс-мінус два дня різниці. Вони на два дня молодші від тих от. Дуже видно різницю, які вони менші від тих от. Вони такі, а ці отакі. Видно різницю, що вони більші. От. То вони теж від ще мого старого самця і від тої молодої моєї самочки. Старого самця немає, він теж вже поїхав в нове господарство працювати. Лишився його син Сонік. Тут е, вона народила вісім штук, я всі вісім штук лишив. І всі вісім самок. Нема ні одного самця. Ну то і добре. Самочки скорше поїдуть працювати по других господарствах. Бо самці не дуже хто хоче брати. Ось такі самочки тут є. Раз, два, три, чотири. Чотири було штуки. П'ять штук таких файних, великих і три таких маленьких. Вони щось почали в рості відставати, як вилізли з гнізда. Ну то нічого, вони на плем'я не підуть, підуть на м'ясо. Ось такий корм закінчився мені нині зранку, я щось не розрахував, завтра мають мені привезти вже, щоб мали далі що їсти. Так, посидять трошки на сіні. Дам їм сіна трошки, щоб чисто вже так не голодували. Та й переживуть. Так, що тут у нас? Та самочка відпочиває від них, я її ще не погулював. Треба десь буде погуляти. Тут народилися. Не знаю, треба подивитися, чи я показував, чи не показував, щось не пам'ятаю. Тут вони їм вже, треба подивитися, скільки їм днів. Їх було дев'ять штук. Одне я викинув, відбракував, бо воно дуже було маленьке. Е, одне здохло. І друге вона витягнула, замерзло. Я його відігрівав, відігрівав, але воно все одно замерзло, померло. Не вижило. Мало дуже сильне перехолодження. А і тут шість штучок ще повзає. Вони вже очки відкрили, вже скоро їсти будуть. Тут всі файні, одне таке маленьке. Що ти не кричи.
Я тобі нічого не роблю. О. Так, вона відпочиває, її теж треба буде покрити. Тут в мене така сама самочка була старша від неї. Її старша сестра покрилася теж. Покрив її юрчиком. Е, будуть такі теж під метелики всякі різні. Розкраски будуть мати, будуть чорні. Тут в мене ще два самці сидить на м'ясо, треба буде ними зайнятися. Тут сидить самочка молодесенька теж зі своїми кроленятами. Перший раз вона родила дев'ять штук. Два відбракував, бо її трошки було забагато, вона така не дуже велика. Е, тут от термонка, але вона не чиста. От тут помість е, термона з бургундією. Такі получилися карапузи. Я знаю, що ви хочете корму, ну нема. Почекайте трошки. Два коричневих і п'ять чорних. Чорномазики мої маленькі. Ну, вони гарно ростуть. Саме ліпше вони ростуть від тих всяких помісів, що я робив. Ну і та помість теж непогано росте. Тут був, от, скільки тут було вчора, один тут був і один тут був, то вони пішли на м'ясо. Там людина заказала, тут їх сиділо по троє. Тепер сидить по двоє, десь на другий тиждень їх треба буде забрати. Тож звідси вже жучка відпочиває. Дав їй великий відпочинок трохи. Зірочку погуляв, хватить відпочивати. Вона завжди, як після самця, все в клітці перериває, нічого не лишає нормального. Їсти не хоче, ну таке пару днів і її то пройде. Е, на продаж, що по тих? Тут вони йдуть на продаж, ну вони ще не йдуть, десь будуть йти через півтора-двох місяців, хай трошки підростуть вони. Е, а ці от можуть йти на продаж вже, в мене файні, великі. Тут а, дві самочки на очі не бачать. Одна на ліве око не бачить, а друга на праве. Ну, бо в них були очі позакисали, я думав, що воно пройде, пройде, і так я їх не полікував, і вони втратили по одному оці. То ще й дві самочки. Лишилося тут е, ось той хлопчик і тихо три рижих ще хлопчика. Лишилося. Самочки забрав, що краще, гарні, великі. Завтра вони вже поїдуть від нас.
Ось такі. Кинув пару гілячок від малин. Малинові гілячки. Ну, трошки гризуть їх. І качана кидав кукурудзяного, так трохи погубили. Зробив три клітки. Одна така теж. Ну, вони всі під один розмір зроблені. То відкормочні. Тут а, вже хай собі стоїть, буде маточна, а то поробив трошки відкормочні. Тож бункер, бункерна, поїлка ніпельна, ну і така клітка. Такі скоби. Поскручував, поробив файно, і воно тримається. Дуже гарна міцна клітка. І нічого не забивається, бо широка тут кліт, е, сітка. І вони чисті, гарно все пролітає. І кролик гарний в чистоті, бо ті от дерев'яні, що в мене є дерев'яна клітка, то ні, то треба їх скоро буде викидати, і ще зроблю дві-три клітки, щоб пересадити звітом. І все, буду вже від дерев'яних відходити. Бо то прибирати тяжко, забивається, кролик брудний на тому. Всякі натоптиші набирає. Та й такі справи в нас. Ну, клітки гарні, гарні дуже. Собі покидав, ну, чотири, чотири штуки, чотири-п'ять штук. Тут можна тримати шість, ну то вже шість трохи забагато. Ну, шість можна тримати до двох місяців, їм ще добре. Ну, от їх вже скільки тут. Е, шостеро штук сидить, їм вже трошки забагато. Замало місця. Шкода, що ті от рижі хлопчики були би краще самочки. А може би хтось хотів. А так хлопчиків ніхто не хоче. Пропоєні вже не вакцинував, ті, що буду собі лишати, то буду вакцинувати, а ті не вакциную. Той, хто бере собі, там вдома вакцинує вже. Я тим не заморочуюся. У нас велика втрата пройшла. Зараз я вам розкажу про самочку та велике сіре срібло, що вона була. Ну, вона не чистокровне було велике сіре срібло, було велике сіре срібло змішане з полтавським сріблом. Ну, вона була дійсно гарна, велика, вона сиділа ось в цій клітці. Перший окрол вона вродила, я не знаю, вчасно чи не вчасно, бо той господар, я так поняв, що він толком не знав, коли вона покрилася. Такий безвідповідальний, вона вродила дев'ять штук, всі мертві. Другий раз її покрив, вона вроді покрилася, все, її прощупав, вона кроленята має. Чотири дня вона мала родити тридцятого, тридцятого березня, ну, двадцять дев'ятого лютого вона мала от з першого березня родити. На жаль, вона не дожила.
Чотири дня до окролу вона не дожила. В неї почався сильний риніт. Якраз була неділя, вихідні, то був тиждень тому. І вона померла. Ну, чотири-п'ять днів було до окролу. Вона померла. Не вижила. Я всі ветаптеки були закриті, ні, ніде не міг поїхати, нічого купити. І самочка пішла. Купив, погодував <laughs> і, можна сказати, закопав. Так і вона мені кроленята не привела. Нічого. Треба буде в планах е, купити самця Бургундії, на нову кров поміняти, щоб можна було е, гарно парувати ось ту самку. Е, та не підпускає, тільки свого Юрчика сірого підпускає, більше нікого. Ось ту, щоб самку можна було парувати, там ту другу. І такі самочки, що можна було лишити під другого самця, щоб вже така дуже аж сильна споріднена кров не була. Буду купляти ще десь, шукаю хорошого самчика. Ще треба буде дві самочки, хочу купити каліфорнійки або термонки, щоб гарну помість робити Бургундії плюс Каліфорнія або Бургундія плюс термон. Ну, то дуже гарна помість виходить. Дуже швидко на м'ясо ростуть, але вони безплідні, вони не можуть мати кроленят. То виходить якби бройлерна порода така. Вони файно швидко ростуть, я вже переконався. Ну, на кормі, на зерні я не знаю, але на кормі точно гарно ростуть. І ще хочу, інтересно, яка виходить помість німецький строкач з полтавським сріблом або бургундією. Може, хто робив таку помість, то напишіть, як росте вона на комбікормі. Якщо на зерні ви годуєте, то дурно можете не писати, бо я зерном не годую, то мені не інтересно. Той, хто робив таку помість, строкач плюс полтавське срібло або бургундія, то напишіть. Але той, хто годував комбікормом. І ще цікаво, віденська голуба плюс теж бургундія або, або полтавське срібло. У мене поки що тих два самця, то цікаво теж яка помість. Теж на комбікормі, як ростуть, які прирости, то напишіть, якщо хтось щось таке робив. Бо тут близько людина має хорошу віденці і строкачі. Можна буде купити собі. Бо просто купляти до віденки ще самця одного і до строкача ще самця, то треба, то в мене буде більше самців, ніж самок, то трохи не дуже хочу багато порід, порід тримати, тільки хіба не такі помісі робити. Ну, помісі добрі. Вони мені сподобалися, вони не так хворіють, їх, їх не так риніт бере.
Вони такі міцніші і гарно ростуть. Дуже я в породі щось собі не знайшов аж такого доброго. Хіба й породу тримати і продавати живими, ті, що люди тримають породу там, що раз комусь кров міняти і так далі. Ну, на м'ясо то немає різниці. Вони ростуть собі нормально, не гірше, ніж породисті. От, Бургундія, от, чис-, чиста, можна сказати, Бургундія, ну вона в мене не, не чиста, бо документів ж нема, що вона чистокровна, але, ну, можна сказати, чиста Бургундія і от така помість ще, от, можна сказати, ось та чиста Бургундія і помість, помість краще росте, ніж Бургундія. Так що нічого я не знайшов дуже в породі. Той, хто робив такі помісі, то можете написати. Плю-, е, термон плюс е, строкач, знаю, робили, файно ростуть, але ну, не так, ростуть не дуже. Е, скоріше, ніж мої. А, цікаво такі помісі. Якщо хтось робив, то напишіть, буде дуже цікаво почитати, послухати. Та і все, більше такого нічого немає. На те приміщення не інтересно йти, там сидять самці на відгодівлю, там їх показувати, то толк. І тих дві самочки, одна рижо-біла і одна рижа сидить в мене. А, і одна чиста бургундія там на вибір, якщо людина схоче там повибирати. Бо той основний в мене, той, от, можна сказати, приміщення людям не показую, щоб зараз не позавідували. Бо є таке, от прийшов, о, в тебе є, в тебе є, в мене нема, і потім в тебе не хоче щось родити, самки щось погано працюють або самці. Ну, є таке вже було. Багатьох людей таке. Так що такі справи. Ну все, на тому буде кінець. Ну, ці дуже гарні, другий раз я теж буду покривати соніком. Кажу, що термон плюс е, полтавське срібло теж гарно. Ну, будемо покривати на третій раз її. Теж буде цікаво, що там, як росте. Буду робити поки що різні помісі. Не буду тримати так аж чистої породи. Буду робити всякі помісі. Покупляю всяких ще самок собі пару. Дві-три самочки куплю. Буде, якщо е, ще раз її покрию соніком, якщо буде е, гарні самочки, собі відберу ще лишу. Ну, самочка дійсно гарна, то своя вивідна. То виводна і то виводна самочка. І тут теж виводна, ну тут вона така, як велетень. Така дуже велика, вона ще більше, ніж своя мама. Все, на тому буду відео закінчувати. Більше цікавого немає. Як будуть якісь нові жителі господарства, буду знімати відео, буду показувати. Всім па-па.